В країні місячних зайчиків. Розділ восьмий. У Зландії. Пан Морок, кутаючись у чорний оксамитний плащ з каптуром, неквапно походжав по Зландії. Всі спали. У своїй хатинці на курячих ніжках свистіла носом баба Яга. Хукав крізь сон полум'ям на ганку Змій Горинич, який завжди спав на ганку, щоб не наробити у хаті пожежі. А з будиночка Кощія Безсмертного лунало таке гучне хропіння, що будиночок аж хитався й підскакував на фундаменті. Пан Морок задоволено усміхався. То були для нього наймиліші хвилини. Щойно він балакав по черефону з віце-президентом Страхолюндії Кошмаром Кошмаровичем. Ой-ой доповів своєму президентові, що всі кошмари розбіглися лякати людей, і у Страхолюндії тиша і спокій. Про надзвичайну подію, яка сталася нещодавно, тобто про звільнення Нусею Сяйвика і втрату черевізора, пан Морок ще нічого не знав. Кошмар Кошмарович не наважився доповісти панові Мороку про це уночі і, щоб не псувати йому настрій, вирішив відкласти на ранок. Настрій у пана Морока був таким чином пречудовий. Він уявляв собі, як здригаються і скрикують крізь сон від кошмарів люди. Тихенько підхихикував і мугикав собі під ніс пісеньку, яку щойно склав. Він так захопився, що не одразу помітив, як у нічному небі з'явилося щось дивне. Справді, сова й пугач, які тримали у лапах гойдалку з дівчинкою, виглядали незвичайно. Пан Морок вгледів їх лише тоді, як вони вже підлетіли до Зландії. Мить, і вони сховалися за верховіттям дерев. У пана Морока навіть майнула думка, чи не один це з кошмарів завітав на його пісню. Іноді вони це робили. Але завжди одразу з'являлися перед його очі. А тут ніхто не з'явився.
А ну-ну, що це за мара? Здивувався пан Морок і посунув туди, де зникла за деревами ота чудосія. І враз на трухлявому пеньку в гущавині пан Морок побачив місячного зайчика, який усміхався і пряв довгими вушками. А це що? Вражено сказав пан Морок, глянувши на захмарене небо. Звідки ти взявся? І в цей час в іншому місці на кущі з'явився другий місячний зайчик. Що це? Вражено повторив пан Морок. Другий зайчик теж усміхався і пряв довгими вушками. А згиньте, трах-тарарах! Гримнув пан Морок і змахнув полами свого чорного плаща. Але місячні зайчики не згинули, а просто перескочили на інші місця і застрибали по гілках дерев. Пан Морок кинувся за ними. Тим часом Нуся, залишивши черевізор сові й пугачу, кинулася до хатки на курячих ніжках. У Нусі калатало серце, коли вона, відчинивши двері, переступила поріг. Ще пак, уперше в житті вона потрапила до хатки баби Яги. Пів хати займала велика піч, у якій палахкотіло вугілля. На печі, посвистуючи довгим гачкуватим носом, спала баба Яга. У її роззявленому роті стирчав один єдиний гострий жовтий зуб. Відстебнута костяна нога лежала на ослоні. У кутку стояв мішок з картоплею, а на ньому корзина з цибулею. Затиснувши у руці квітку матіоли, Нуся навшпиньках підійшла до корзини і почала по черзі притуляти квітку матіоли до цибулин. Невже баба Яга вже скришила ту цибулину? З жахом подумала дівчинка. Та враз одна з цибулин заворушилася, ожила, і з корзини піднявся чоловічок. Голова схожа на цибулину, зелена борідка, мов цибулячі стрілки, на потилиці гном'ячий ковпачок з китицею. Зелені оченята дивляться здивовано радісно. Аж тут, на печі, заворушилося й пронизнуло свиснула носом баба Яга.
Тікаймо, шепнула Нуся. Гном-агроном Цибулька спритно метнувся до дверей, з розгону перескочив через поріг і зник. Баба Яга його й не помітила. Нуся рванулася теж, але не встигла. Кістлява рука баби Яги схопила її за плече.